Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, згідно раціону в обід ми знову на кухні. Сьогодні ще такий останній день, коли я вдома і можу собі готувати обід. Але завтра вже мушу йти на роботу, тому готую сьогодні дві порції. Хоч у мене раціон розписаний різноманітний, на кожен день інша страва, на кожен обід і вечерю, але, на жаль, фізично це не є можливо для мене, наприклад. Тому я думаю, що нічого мені не станеться, як я два рази з'їм <laughs> один той самий обід, наприклад, завтра на роботі. А вечері то вже будуть у мене більш різноманітніші, так як мені хочеться. Що нам сьогодні пропонує моє кето-меню? Не моє, <laughs> а те, яке для мене склали. І так, пропонує легку кофту. Кофту перекладала, знаєте, і воно мені так і переклало, як кофта. Але загалом на вигляд це котлета. Кофта в моєму розумінні дещо інше, також м'ясний виріб, але зазвичай це таке на шпажках, знаєте. Ну, в кожному разі в мене будуть котлети. Легка котлета з баранини з зеленою салатою. З бараниною тут вийшов нюанс, тому що її просто так в магазині, такому як, наприклад, Lidl або Бедрьонка, немає. Треба десь спеціально шукати. Тому у нас буде яловичина. Все просто. І так, що по рецепту, що потрібно? 70 грам любого зеленого салату, у мене це буде мікс салатів і шпинат. 110 грам меленої баранини. У мене буде більша порція, тому що готую на 2 дні і, відповідно, Іллюша також, скоріше за все, буде їсти ці котлетки. Далі огірок 1/2. Це все кажу на одну порцію, як тут є. Пів огірка, одна ложка оливкової олії, це до салату, одна ложка оцету яблучного до салату, дві ложки петрушки, одна ще дрібка солі, одна ложка паприки червоної на цю порцію. Мені здається, це трошечки багато, але побачимо. Одна дрібка кмінку, одна ложечка колендри, одна дрібка чорного перцю, 2 ложечки часнику в порошку і одна дрібка меленої кориці. Це щось новеньке, кориці ще до м'яса не додавала в такому плані котлетному. Загалом просто, мабуть, скоріше за все через те, що її не дуже люблю. Але тут додам, бо хочу зрозуміти повністю всі смаки, як це кажеться, відчути. Все, що є вдома з того, що треба по рецепту, туди додам. І так, все, біжимо, розвертаюся готувати, тому що обід сам себе не зробить, а за якийсь час і вечерю треба готувати. І так, м'яска у мене тут два рази по два рази, грубо кажучи, тобто біля 450 грам, тому що готую дві порції на дві особи. Приправ відміряла, але, знаєте, здається мені, що їх все-таки забагато. Здається, принаймні я стільки не додаю, тому я трошки зменшила собі кількість. Наприклад, на 110 грам мала бути одна ложка столова паприки. Я зазвичай менше додаю, так само одна ложечка часнику.
Не впевнена, що його весь треба додавати, це я відміряла на своїх 4 порції. Цього достатньо. Перець за смаком, чорний мелений, цього також достатньо. І дрібка кміну мала бути. Знаєте, от кміну справді додам тільки дрібку. Не буду перебільшувати, тому що не впевнена щодо Ілюші, а я то не надто сильно його люблю. Кориця. Знаєте, її тут досить небагато, але через те, що <laughs> я не невеликий любитель кориці, принаймні в таких стравах, то вона мені дразнила мій ніс от найбільше з того всього, хоча тут і часнику багато інших приправ. Її додам тільки дрібку, буквально, для того, щоб спробувати все-таки. Далі сіль. Цього, думаю, достатньо буде. Ще потрібно буде трошки петрушки. У мене мокрі руки і просто формую котлетки. Уже апетитненько виглядають, правда? Ось такі красиві котлетки відправляються зараз у духовку, щоб стати ще смачними. Дуже дразнять, якщо чесно, <laughs> хочеться їх уже куштувати. При 200 градусах розігріта духовка на 15 хвилин. Але чомусь мені здається, так як в мене такі досить такі вони грубенькі, може у мене зійде більше, біля 25. Побачимо. Поки котлетки готуються, я приготую салат. І, до речі, що хотіла сказати салату, то це от одна порція, тобто так от має бути його так багато. У мене питання, як я його маю з'їсти. Здається, це так задумано, щоб котлетка тільки одна помістилася. Знаєте, я одна стільки не з'їм, а Ілюша того салату не їсть. Надбираю трішки, тому що це просто нереально. Навіть з однією котлеткою я не з'їм стільки його. Добре, це вже більш якось реально. Але щоб ви зрозуміли, це ціла миска салату. Так, далі огірочок. Далі нам потрібна ложка оцету. Ой, дуже міцно. Оцет яблучний.
І одна ложка оливкової олії. Так, додамо чорного меленого перцю трішечки і дрібку солі. Апетитно виглядає, правда? Спробую це все перемішати, щоб це не повилітало за миску. До речі, думаю, як ви зрозуміли, з того, що в мене оцет яблучний був закритий, я дуже рідко використовую оцтову заправку, точніше, як рідко, я не пам'ятаю, коли взагалі її використовувала. І от цікаво буде, чи мені буде смакувати саме в такому варіанті салату, бо в такому варіанті салату я її ще не їла. Пробуємо шпинат. Смачно. Ну добре, пальчиками не буду. <laughs> І так, друзі, ось так апетитно це виглядає. Відносно аромату, то я просто в шоці, тому що таких я ще не готувала, так скажу, з таким поєднанням спецій. Корицю відчуваю, оцю пучечку, дрібочку, яку додала, відчуваю неймовірно. <laughs> Дуже сподіваюся, що коли буду куштувати і їсти загалом, то мені це не буде заважати. Наразі це просто цікаво, дуже дразнить і дуже цікаво ось. Але, скоріше за все, в хорошому такому значенні, тому сподіваюся, що я зможу це їсти. Відносно салату досі гризуть мене сумніви, чи це все вміститься в мене, або якщо весь цей салат, то так як я кажу, одна хіба котлетка, тому що стільки з'їсти це досить таки важко. Переміщаю все це на тарілочку і хочу вже спробувати сказати, який там смак. Мені дуже цікаво. І так, виправляюся, зрозуміла, що не показала усередині. Вони вже трошки остигли. Ось так виглядають. Не сказала би, що, знаєте, аж такі соковиті-соковиті, але тут на низу ще соку трохи є. Звичайно, якби відразу після духовки їх розрізати, то я думаю, вони би були набагато соковитіші на вигляд. А тепер спробуємо на смак. Хоча ж видно, що тут досить багато соку.
Це просто щось.
Що можу сказати? <clears throat> Такий обід можна їсти не тільки 2 дні підряд. Це дуже смачно. Незважаючи на те, що я не дуже люблю корицю, незважаючи на те, що не дуже люблю кмін, тут він просто пасує. Трошечки, трошечки, буквально нотку додає. Кориця більше дає аромату, ніж смаку, звичайно, але вона тут відчувається також. А кмін, він все-таки от більше смаку додає. І хоча його ви бачили, скільки взяла на таку кількість м'яса, все одно він тут відчувається, але мені не заважає. І або це я виросла, або справді взяла відповідну кількість і його не забагато, тому він просто додає якусь свою нотку. І це вам скажу дуже смачно. Салатик менш апетитно мені піде. Заправка тільки з оцту і з оливкової олії, ну, <laughs> бідновато, <laughs> я вам так скажу. Але їсти можна. Так як стараюся триматися раціону, тому не спокушуся, не додам нічого другого, просто з'їм цю травичку так, як є. І так, друзі, так як і обіцяла, розповіла, показала все, самі бачили весь процес, також почули мою, так би сказати, оцінку страви. Як я кажу, салат таке собі, але от котлетки, це навіть якщо ви не на кето, то просто приготувати, посмакувати і приготувати собі, своїм рідним, близьким, це просто щось. І швидко, легко, і дуже-дуже смачно і ароматно. О, так, ароматно також. Я буду доїдати все-таки такий варіант, як маю. Якщо хтось буде готувати той салатик, то напишіть, будь ласка, як вам <laughs> зайшов чи не зайшов, тому що в кожного якби свої смакові вподобання, можливо, комусь він буде смакувати. Скажу так, отримує хтось від нього мега задоволення. Тому, будь ласка, запрошую, діліться в коментарях, якщо ви будете готувати, якщо готували, то як вам. І будемо продовжувати далі йти в цьому напрямку. Мені вже цікаво скуштувати сьогоднішню вечерю і цікаво вже, що там на наступний тиждень буде пропонувати, тому що <laughs> ще кілька днів вже якби нове меню може відкриється, чи що, я не знаю, що там, побачимо. В кожному разі зараз смачно, цікаво, тому продовжую, почуваюся якби добре. <laughs> Тому буду продовжувати. З вами прощаюся, біжу, хорошого дня бажаю, спокійного і тільки смачних вам страв. Зустрінемось, па-па-па-па!